Районні змагання, присвячені двохсотріччю Великого Кобзаря, організували та провели Надвірнянський шахово-шашковий клуб «Інтелект» за підтримки місцевих меценатів. Під час турніру учасники змагань хвилиною мовчання пом'янули пам'ять земляка, Героя Небесної Сотні Василя Шеремета, який помер у лікарні від вогнепального поранення. У турнірі прийняли участь інтелектуали Надвірнянщини, які в чесній та цікавій боротьбі показали знання шахового мистецтва.
двісті років живе душа поета святая, живе у святих своїх речах, і ми, читая, оживаємо. Ці слова є пророчі сьогодні, і ці слова ведуть нашу Україну і наш народ до того, що ми маємо волю. Хоча сьогодні ми маємо, як кажуть, досить напружену обстановку. Але, користуючись нагодою, що сьогодні я тут з вами і ми святкуємо двохсотріччя з дня народження генія нашого українського народу Тараса Григоровича Шевченка, не можна не згадати тих, хто виборов нам цю, цю свободу, хто бореться.
Найкращих результатів досягли надвірнянці. Третє місце виборов Руслан Клюфінський, другу позицію посів Микола Зінчук, а переможцем турніру став Дмитро Сандер. Призерів нагородили цінними подарунками, кобзарями та грамотами.
В цій книжці е, ясно, її треба прочитати кожному українцю. Зібрана вся історія і минуле, і сьогоднішнє, і майбутнє. Якщо уважно прочитати, тут є всі відповіді на всі наші запитання.
Подібні турніри організовуються в Надвірній вже традиційно, тож наше місто останнім часом стало справжньою мекою для шахістів.
Я думаю, що цей рік у нас буде надзвичайно плідний, надзвичайно багато дат, і ми проведемо ще дуже багато турнірів.